Зауважили інтенсивно папіломи на тілі. Красуне, це симптом, що імунна система різко понизилася, папіломавірус різко виріс, тому що папіломавірус – це умовно патогенна флора, і, по суті, кожна людина є принаймні носієм. Але від імунної системи залежить, проявиться він чи ні. А тепер вертаємося до наших папілом і як вони нам підказують, які ще органи під загрозою. Якщо папіломи посипали ось тут на шиї, ми розуміємо, що хронічний тонзиліт, хронічний риніт, гайморит, десь по задній стінці мають якісь процеси, може бути щось з нашими вушками, тобто все, що ось в даному лімфоколекторі є під загрозою. Якщо ось тут в пахвинних ділянках, що наші груди під загрозою, це можуть бути кисти, це може бути фіброзно-кистозна мастопатія, якісь вузли почати утворюватися. Якщо ж, це взагалі бронхолегеневе дерево також під загрозою. Якщо починає отут попід груди, так, це ще й сама залоза страдає, але тут вже треба звернути увагу, що там з нашою підшлунковою, що там, чи, на, чи немає поліпів в кишечнику, тому що так, як є папіломи по тілі зовні, так само з'являються поліпчики, але вже всередині. Відповідно, якщо в нас є посипано ось тут в пахових ділянках, ну ви вже здогадалися, гінекологія під загрозою, це і аднексити, це труби запалені, це ендометріоз, це фіброзні якісь, ну, фіброміоми, це вагінози, це та навіть звичайна, ну, звичайно, в лапках, звісно, та хронічна молочниця, з якою ви воюєте, воюєте і не можете справитися. Відповідно, красуні, як вирішити це питання? Ну, звісно, що підняти імунітет. А як підняти імунітет? сімдесят вісім відсотків імунних клітин живе в нашому кишечнику. Що значить, ми спершу з ним працюємо, відновлюємо його роботу. І як врегулювати наш організм, нашу роботу шлунково-кишкового тракту, як очистити лімфу, як підняти цей імунітет, все це вчимо в моїй програмі. І не тільки вчимо, а й під керівництвом, супроводом моїх і моїх помічниць втілюємо це у життя. І щоб підібрати програму згідно ваших симптомів, перейдіть за посиланням у тексті до даного відео.